Наступний сертифікат ми вручаємо представникам військової частини 3028.
Бригада "Червона калина".
Доброго дня всім. Хотілося б спочатку представитися. Я на Вінниччині вперше. Я перевівся зі Львова, з військової частини 114. Зараз виконую обов'язки командира бригади "Червона калина". Зараз бригада виконує дійсно тяжкі бої зараз на визначених рубежах. Хочеться передати ще слова вдячності всім присутнім від імені командира бригади, від особового складу, які зараз виконують бойові завдання. Дякуючи вам, ми наближаємо перемогу якнаймога швидше. Це неоцінений труд, який ви постійно нам допомагаєте. Ми постійно звертаємося і ми постійно нам допомагаємо. Сильно вам дякую. Слава Україні!
Дякую вам.